Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий спортивний одяг. Це сучасний компресійний термокомплект для чоловіків, ідеальний для занять спортом та активного відпочинку у холодну пору року. Цей комплект швидко висихає, ефективно відводить вологу та підтримує оптимальну температуру. Компресійний крій допомагає підтримувати м'язи, покращує кровообіг та зменшує втому, що сприяє кращій продуктивності. У комплект входять довгі кальсони та рашгарди з довгим рукавом, які не обмежують рухів. Матеріали дихають та не викликають подразнень. Через це він ідеально підходить для бігу, лижного спорту, фітнесу та інших активностей.